В цьому відео ми будемо робити огляд на модифікацію Create версії шість нуль на версію Майнкрафта Neoforge один двадцять один один. Тут я вам підготував невеличку демонстрацію того, що є в цій модифікації. Ну, а сьогодні ми розглянемо самі основні частини моду. Далі будемо розглядати важкі механізми і нове обновлення шість крапка нуль, яке вийшло досить недавно. Ну, а тепер почнемо ж. Почнемо з самих основних генерацій. Саме руда нам потрібна це цинк. І можна добути залізним кайлом. Ще у світі Create ми можемо знайти багато різного каміння і всякого такого. В Незері це теж буде. Капець ендермен не портить. Далі, що дуже дивно, але в цій модифікації нам буде потрібен андезит. Добудемо. І е, з цього андезиту що ми можемо зробити? В сирому виді андезит тут, ну, не потрібний.
Поклеїти наклейки, що ми такі купляли.
Ось. Андезитовий сплав ми з нього можемо зробити за рецептом із цинку або заліза. Саме основне передача енергії в Create, як ви бачили, то валун.
Ти зробиш.
Ось. Він робиться уже по такому рецепті. Далі з вами можемо зробити шестерні. Великі шестерні, гайковий ключ і окуляр. Вони вже робляться з важкеньких варіантів, які ми зустрінемо потім у світі, але я зараз про них розповім, бо вони вам дуже потрібні. Інженерні окуляри одягаються на голову, або якщо є модифікація Curious або інші, на голову.
Гайковий ключ. Окуляри дають змогу подивитися інформацію про блоки. Гайковий ключ дає змогу вертіти їх, робити всякі різні штуки з ними і присісти, натиснути, і вони опиняться в вашому інвентарі. Не зламається, а іменно в інвентарі, бо предмета не буде. Далі, що нам дуже потрібно, це андезитовий конус. Він використовується в механізмах, але через G ви погано розібрались, тому пожалуй, бажано його встановити, щоб можна було краще розібрати рецепт. Ось. Він робиться не в столі, не в крафтингу ніяку, а робиться спеціальним новим способом. Беремо якусь колоду, можна і деревину, але саме головне не доски. Обтесуємо її і натискаємо андезитовий. Цей блок можна добути як і кайлом, так і сокирою. Також для, для самого основного виробітку енергії нам потрібні водяні колеса. Буває маленьке і велике. А так вони виглядають. Коли через них проходить вода, вони виробляють енергію. В цій модифікації енергія не така, як в інших, а спеціальна, своєрідна, так сказати. Це не звичайна електрика, електрика чи ще щось, а енергія крутіння. Коли можна облицьковувати андезитовим облицькуванням, так само прибирати. От, наприклад, так, так і так. Далі е, передача шестернями. Як ви бачили, якщо навестись отак, то з'явиться стрілка і якийсь призрак вала. Що це означає? Що ми можемо прикріпити, отак натиснути, і ми натиснули на нього, і воно поставилось, воно показує, де воно. Так само це діє на іншу сторону. Шестернями так само. Але, якщо у нас буде розвилка, то, наводячись на різну половину блока, ми будемо в різну сторону. Шестерні можуть ставитись отак, отак і догорі з цієї сторони. Але в енергії у цій крутінні є три параметри. Напрям, Ось, наприклад, тут в цю сторону крутиться, а тут в цю. Швидкість. Тут така швидкість, а тут така. І навантаження. Пристрої кінетичні будуть робити навантаження на систему, яке нам краще, якщо буде навантаження завелике, ось я це зараз продемонструю на прикладі механічних пресів. Я по них зараз поставлю. Отак, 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 отак. Якщо буде дуже багато навантаження на систему, або за... Ось, бачите, воно перестає працювати. Каже, перенавантаження. Ось як дізнатися, яке навантаження, треба навестись окулярами на цей пристрій. Вимірювач навантаження. А це швидкість обертання показує. Ем, так. Далі дуже цікава річ в цих всіх системах це отакі зчеплення і перемикач передач. Вони будуть контролювати наш поток енергії. Перемикач передач перемикає сторону на виході, а зчеплення при поданні сигналу виключає вихід. Тут усе працює, а тут ні. Далі ще є обов'язковий ланцюговий привод. В одну сторону вони можуть з'єднуватися дуже багато і так само передавати швидкість в одну, в одну сторону. Вона буде крутитися. А ще їх можна трошки повертати по осі. Отак, наприклад. Було так, а ми повернули його так. Але отак повертати не вийде. І ще, якщо вони можуть з'єднуватись по вертикалі, отак. Але якщо вони вже з'єднані по горизонталі, вони по вертикалі з'єднуватися ніяким чином не будуть. Далі така штука дуже класна, це творчий двигун. Перше, в ньому безкінечне навантаження. По-друге, на ньому легко можна налаштувати швидкість і напрям обертання. Але він тільки в творчому, він ніяк не правиться. Е, так. Значить, дуже цікава річ. У нас тут десь мало бути. Де зато... Ось, о, вимірювач навантаження і вимірювач швидкості. Як я казав, один показує швидкість, другий навантаження. Без окулярів теж можна роздивитися по цій штучці. Але точно не оприділиш. Не видно. Ага, Далі депо. Щоб поставити депо і взяти якийсь предмет, наприклад, цей трав'яний блок, і ова, він на цьому депо. На депо може знаходитись до, до стосу предметів. Також, якщо натиснути з іншим предметом, то воно замінить. Або з пустою рукою, щоб забрати. Далі механічний прес. Яка, як я казав, у цьому і цьому використовується штука, яку ми ще не знайшли. І це золота пластина. Як отримувати пластини, і не тільки золоті. Треба поставити прес. Зараз дуже легко робиться. Просто натискаєте на депо. Шифтом, звісно ж, і воно ставиться правильно. Ще якщо тут є найближче джерело швидкості, то воно повертається до нього. Беремо сюди золотий прес, слиток, покладаємо на нього енергію. І ува! Бах! Мені тут треба. Що там? Не знаю, не зважайте на це все. Ось так. Ось далі ми можемо зробити іще такі штуки, як скоби. Якщо прийти до якогось моба, наприклад, і на або шестерню, то ми можемо діти скоби. Ну, можна і на шестерню, але викидати. Скоби просто для декорації, вони навіть нічого не роблять, вони літають у повітрі. Ну, і механічний міксер і чаша. Чаша схожа до депо, але в неї предмети треба закидати. І можна забрати. Вона потрібна, але, на відміну від депо, буль-буль. І дуже цікава штука, що вона хранить не як котел, одне відро. А отак. Але не обов'язково три стани, як в котел. Ось. Чаші можуть бути від одного мілібакета до дев'ятсот дев'яносто дев'яти або тисячі. І що робить механічний швидкість? По-перше, не як усі пристрої, неважливо, яка швидкість, аби працювала. Йому потрібна швидкість не менше тридцяти обертів за хвилину. Да, таке. І того зараз на нього подають не потрібно, не швидкість, яка на нього. І він Це з окулярами, там він просто працювати не буде. Вимога до швидкості. Здається, що механічний змішувач обертається з недостатньою швидкістю. Тому, якщо я зараз візьму відро води і саджанець, нічого не станеться. Може, друге кинуть? Все ще пор. Давайте подамо на нього правильну швидкість. Не зрозумів? Чотири. Ось давайте перемкнемо. Ось дивіться, бачите, недостатня швидкість і все так, нічого не працює. А тепер подаємо достатню швидкість і все змішується дуже гарно. Деревна маса. І про це ми поговоримо, коли будемо розбирати важку логістику. Ось такий крейт. З ним можна створювати деякі механізми. Але я зараз розкажу про деякі інші штучки. Дуже цікава штука — це пальник пломень. Він спочатку буде пустий. Ще з Джей ви не дізнаєтесь, що ж треба з ним зробити, щоб став пальник пломені, а не пустий. Для цього нам треба піти в Незер, знайти спавнер іфритів і дочекатися, поки вони заспавняться. Бистріше. Ну, можна просто по спавнеру натиснути, і тоді ми заберемо звідти іфрита, воно не повне. Або і у нас теж буде пальник пломені. Для чого нам потрібні пальники пломені? Якщо ми заберемо звідси, по-перше, все, бо воно нам поки що не потрібно. Поставимо в чашу, ми побачимо, що він маленький, сумненький. Але візьмемо вугілля, дамо йому поїсти. Він дуже голодний. І тепер чаша нагріта. Якщо зайти в Джей, то можна побачити нагріту. Що це означає? Що чаша має бути нагріта, не перегріта і не, не нагріта. І ще дуже цікава деталь, яку мало хто помічає, але можна взяти інженерні окуляри і хоп. Я сказав хоп. Ну, можна йому окуляри навісити, якщо він не горить. І тепер він буде у нас такий. Ще йому можна будь-яке паливо давати, не обов'язково вугілля або деревне, або будь-яке, що горить хоч. Для чого нам потрібний нагрів? Ну, наприклад, візьмемо Так, якщо я не помиляюсь. Ні-ні-ні, не золотий злиток, вибачаюсь. Нам треба цинковий злиток. Кидаємо сюди сюди. І дивіться, що у нас робиться. Без швидше. Латунні злитки. Це спра... Це сплав. Просто так його в природі не знайти. Треба іменно сплав. Але що? Але на що нам цей який був пальник? Ну, тепер спробуємо той самий крафт без пальника. Мідь, цинк. І все те саме. Але нічого не робиться. Беремо пальника пломеня. Де він? Ставимо його сюди. Будуємо водяний колектор. Не вийшло. Видуємо його деревину. І все, все готується. Буль-буль-буль-буль-буль-буль. Латунний злиток у нас. Тепер ми беремо знову це, знову це. Як ви вже зрозуміли, ми робимо латунну добу. Отака штука. Ним ми можемо робити ще крутіші механізми з цим латунним корпусом. Але про це я вам розповім в наступних серіях. А поки що ми не так. Розкажу про облицькований вітрогін. Це вентилятор. Якщо його приєднати до мережі, він буде дуть. Так, візьмемо робочий двигун, де мій доглядно показав. Він може також піднім... він може пересувати предмети із живих організмів. Але, як бачимо, він дує дуже погано і нічого не може зробити. Також від того, куди він дує, залежить напрям швидкості. Якщо я зроблю так, то він мене буде до себе просувати. Але для наглядного перегляду я вам покажу отак по годинниковій стрілці. Проти годинникової стрілки він видуває. Якщо ж я буду вставляти швидшу швидкість, він буде, по-перше, що далі дуть і швидше дуть. А ще при достатній швидкості він може зробити отак. Це мало б дати досягнення, але да, тут в крейті багато досягнень. Але, видно, мені не дадуть.
Да. Потім буду нову пошту. І ось що ми зробимо? Дуже також вентилятор може не просто пересувати щось. Беремо щось, автоматичний блок розміщаємо. Беремо кресало, де кресало. І дивіться, що сталося. Щось не так в цьому. Беремо сиру курятину, яку не так хотіла з'їсти, але жаль, що ще що сира. Ой. Е, не надо, тут усе горить. Дивіться, що з куркою робиться. Бачите, на ній щось пішли, якісь частинки. Давай далі жарся. Якісь частинки йдуть, і зараз станеться диво інженерії. А я поки візьму щось. Оп. І у нас вийшла смажена курятина. Причому швидкість вентилятора не впливає на швидкість пожарки. Ой, не впливає на кількість того, що скільки пожариться, тільки на швидкість. Але він може не тільки жарити продукти. Є ще цікавіші штучки, що з ним можна зробити. Наприклад, ставити сюди не плиту, а люк і покласти сюди лаву. І дивіться, що сталося тепер з потоком. Він тепер дуже нагрітий. Він може, такий поток уже може зробити отаке з, з живими. О, ну, зразу пожаримо. Але якщо ви захочете швиденько приготувати собі їжу на такому кострі, ну, ось що буде з їжею. Вона просто знищиться. Так, я вам не зміг показати, бо дуже, але зато воно може переплавляти різні руди. Давай. І їжу йому положимо. Ось. У нас вийшло вугілля, а їжа нехай тут поки що полежить. А я вам покажу наступний етап. Да, наступний прилад, поки їжа буде тут жаритися. Наступним приладом нашим буде, де він? Отакий жорна. Беремо шестерню. Бачите, немає їжі, спалилась.
Не тут. Ще у нас цікава штука — коробка передач. Вона може перенаправляти енергію, крім шестерней і це. А також, якщо вам потрібна енергія вверх, хопа. І о. Жорна підключайся тільки через шестер. І якщо ми сюди щось кинемо, от, наприклад, от нам не вигідно постійно бути в шахті, ми знайшли залізну руду, але ми не хочемо отримати один залізний зуб. Що ми робимо? Тут. Кидайся. Так, ну, у нас є, наприклад, якийсь мак. Оп. І оп, ми можемо достати його назад. Воно передробилось і вийшло два барвника. А якщо б ми робили так, то швидше вийшло один.
Андрюха, ви ж договорили? Підходить. Так. Ну, не получится.
Далі дуже цікава штука. Це потрібні інвентар. Розумію, нам треба на блоку. Я не знаю, щось не хочу не приймати на блок. Ну, тоді дуже цікава штука в цій модифікації — це передатчик і тунель. Також нам потрібні вайли і механічний ремінь. Ви вже зрозуміли, це конвейери із початку відео. Вони можуть транспортувати будь-що. Предмети, сутності, пакунки, про які потім розкажу. Далі, але просто так зі скрині, в скриню вони не можуть положити. Ось бачите? Навіть скрині. Цього нам треба передавачі. Щоб поставити їх, то вони будуть забирати і класти. Ну, або отак. Забирати, а на shift класти. Це все можна перекрити. Але на конвейері вони будуть робити це те, і в яку сторону йде конвейер. Тому що якщо конвейер би йшов в іншу сторону, вони, да, конвейер може йти в іншу сторону, працювали по-іншому. Покладемо сюди наш механічний ремінь і будемо надіятися, що він звідси не випаде. А ні, він звідси все. Кинете сюди і хоп, він вийшов. А тепер ми можемо навіть натиснути на нього, хоп, і він окажеться там, звідси виїде і поїде. Також на ремні можна обробляти предмети вентиля. Аж давайте заберемо. Це не дуже цікаво. Е, що цікавіше, це те, що у нас є тунель. Що робить тунель? Він може з'єднувати конвеєри. Зараз я вам це наглядно. Ще на конвейері можна зробити додатковий. Отак. Їх прибрати. Отак.
Також лаву можна облацьковувати як будь-який інший предмет. Ну так ось. Що я вам? Що, що робить тут? Ще тут не автоматично облацьковує свій конвейер. Не в ту сторону, не в ту сторону. Облацькування робимо так само. Ось. У нас є шістдесят чотири предмети. Але отам живуть бомжі, а там богатирі. Богатирям ми будемо багато давати, бо вони нам багато грошей постачаємо, а бомжі нам не дали грошей. То що ми їм? А. Коротше. Зараз ще на конвейер можна кидати предмети. Це дуже довго. З конвейера можна забирати предмети і кидати їх. Не поняв? Оп, і кинули. Сам можна і з ним. Але нам платять оті більше, ніж оті. Того, що ми робимо? Ми строїмо таку конструкцію. І що стало? А сталося те, що на основний конвейер андезитовий тунель покладе усі інші. А на всі ті, що йдуть в різні сторони, він покладе одну. То що він андезитовий і він без мозгів. Потім зрозумієте, що. І, наприклад, а якщо ми візьмемо планку побільше, по одному викидають, вже я про це й забув. Так, хоп. І тепер у нас вже вийде на ці два по одному, точніше, але разом. Дивіться, тут шістдесят два, ну шістдесят три, бо в мене ще один. Отак. І тут по одному. І виходить разом отак, шістдесят чотири. Ось такі цікаві вони тунелі. Але також є одні версії, які набагато кращі. Да. Так, це ми потім розберемо. Тепер. А тепер я вам покажу промивку, яку я вам, напевно, не покажу. Візьму воду. Ось, бачите, воно тепер водисте. Я тільки дещо перевірю. І тільки ось, ми можемо взяти якусь, наприклад, тісто. О, про тісто. Поговоримо про тісто. Беремо це, ідемо сюди.
Забираємо борошно, бо пшениця дробу подробить дає борошно. Тепер кидаємо сюди це борошно. І воно стає тістом. А тепер тісто жаримо. Ой, не спів пережаритись, тому я використав магматичний блок, бо на ньому вічний вогонь. І у нас виходить хлібчик, гам-гам-гам. Отакі. Ну все, на цьому ми основи закінчили. В наступних серіях я вам розкажу більше про цю прекрасну модифікацію. А як вам щодо мого експериментальних випусків і які слід моди чи ще якісь теми робить мені? Пишіть коментарі.